Я вже воюю в другій війні. Е, якби я би ем, е, сходив з ума від кожної новини <laughs> про корупцію, то я би давним-давно вже просто би, я не знаю, застрелився би. Тому я сприймаю реакцію, я сприймаю будь-яку реальність як реальність. Я сприймаю, що коли ловлять е, хабарника з трьома мільйонами гривень, я про голову Верховного суду Князєва, який з Миколаєва,
Доларів! Доларів!
доларів, да. А, до речі, я знаю Гарбурова, який проходить по справі цій. Вот, я абсолютно не сумніваюся в цій вообще шахрайській тусовці, особисто в Гарбурові, ну, там, нотаріуси, адвокати. І як я на це дивлюсь? А я на це дивлюсь з іншої точки зору. Ну, його ж взяли з цими грошима. Значить, якісь же ж антикорупційні органи почали. Да, звісно, зараз телеглядачі можуть сказати, ну, все одно відпустять. Ну, по-перше, це велике питання, відпустять чи не відпустять. А по-друге, питання, ми розуміємо, що в сьогоднішніх умовах його кар'єра як судді назавжди закрита. Вот. А наше суспільство зростає. І те, що зараз вилізають якісь питання по закупівлях в Міноборони, я думаю, тут є два аспекти. Перший аспект, що я так думаю, що там безум... Ні, я впевнений, що там є корупційна складова. А, ну, тому що так будувався спец... Укрспецекспорт а, всі ці роки. Але я впевнений, що, можливо, там є іще просто непрофесійність і що віддали контракти компаніям, ну, якимось стрьомним, і потім там щось а, накрилось. Я і це також допускаю. Тобто просто непрофесійність. А, тому моя справа дуже проста. Як до цього відноситись? Воювати далі, перемагати, тому що я зараз, поки воюю, я не можу приділяти увагу якимось там, а, ну, питанням корупції і так далі, ні в публічній площині, ні, ну, взагалі ніяк. А як я зможу, ну, зараз в суспільстві такий дуже високий градус е, пошуку попиту на справедливість. І е, є такий певний оцей розрив між тим, як собі дозволяють вести деякі керманичі, але мені так здається, що все-таки от керівництво країни в цілому, вони е, Можливо, недостатньо борються з корупцією, недостатньо цьому приділяють уваги. Можливо, недостатньо, особливо коли стосується якихось договорства, кумовства, договорнячків, типу Татарова там і так далі. Ну, ми це все бачимо, ми це всі знаємо. Але мені здається, вже немає такого тотального спротиву боротьби з корупцією з сторони. Е, з чим це пов'язано, не знаю. Я думаю, що це пов'язано із тиск, із тиском західних партнерів. А, тому, тому я впевнений, що ми на шляху подолання корупції.
Угу.
Тут є одне але. Тільки кожен з нас, вибравши шлях абсолютного нетолерування цьому злу, ну, тобто, якщо ти знаєш, що твій сусід, там, я не знаю, патрульний поліцейський, і він брав хабарі, навіть якщо ти догадуєшся, якщо ти бачиш, що він просто живе не по коштах, то хоча б почни з того, що передай, перестань йому подавати руку. От я е, миколаївським корупціонерам, Сінкевичу, меру Миколаєва і іншим, всього його оточення, я їм просто не подаю руку. І все. Тобто для мене вони не рукопожаті. І я так пропагую. Я кажу, ці люди, які знаходяться зі мною, я не можу зараз нічого зробити. Тобто, ну, я не керівник антикорупційного е, органу, нічого, я не можу нічого довести. Але я знаю, як і знаю, там, ну, е, дуже значна кількість мешканців Миколаєва про неефективність і корумпованість цієї влади в місті Миколаєві. Тому я вважаю, що так, для нас це дуже болісно. Для людей це дуже складно. Військові знаходяться в дуже важкому психологічному пресі. З одного боку, да, ти стикаєшся зі своїм командуванням. Ні, по-перше, ти можеш загинути щодня. Це раз. Друге, ти стикаєшся зі своїм командуванням, з якимись неадекватностями і так далі, і так далі. По-третє, ну, нікому не додає оптимізму, коли півтори роки живеш окремо від своєї родини. Це по-третє. І четверте, це оцей інформаційний тиск із тилу. Інколи він гіпертрофований. Інколи він гіпертрофований, він трохи роздутий. Цей, цей, як, ну, оцей фон...
Зрадофіл.
Да, да, оця от зрада, вона трохи інколи роздута. Але е, це тиск теж. Тому мені здається, що якщо кожен на своєму місці хоч трошечки краще буде. Ну, тобто ти знаєш, що твій начальник бере хабарі. Ну, піди на нього заяви. Ну, піди, скажи, що ти там боїшся, з тебе там візьмуть там всякі підписки і так далі, і так далі, і так далі. Ну, зараз всі правоохоронні органи, ес бе у, Національна поліція, Вони бігають, шукають корупціонерів. Я з цим стикнувся в Миколаєві. Це правда. У них там дуже велике на це, ну, вони там заряджені жорстко. І там теж не всі продажні зараз. Я був в цьому дуже вражений. Є таке, знаєте, таке враження. От наші військові – це бубочки хороші, а от всі менти, там СБУшники і так далі погані. Ну це не так. Ну це не так. Як би так було, то у нас не було би країни. Треба зрозуміти, що, в принципі, силовики на своїх місцях роблять зараз більше, ніж зазвичай. Наскільки можливо ефективно в цій системі.